Так, друзі, всім привіт. Виїхали сьогодні скривати влагу. Тут був попередник кукуруза спахана. Зараз будемо пробувати, що воно. Ну, вже земля вроді би вже, вже нормальна. Вже розсипається. Рано ми не лізли. Решили підождати лучше, ну і правильно і зробили. Зараз боронуємо МТЗюком вісімсот дев'яносто два з балочним і технополівська сцепка на чотирнадцять борін. Зараз подивимося, що вона робить. А тут край, звісно, таке. Зараз поки ми настроїмося. Ну, дивіться. В принципі, земля, блін, пух. Розсипається. Зараз він поїде по кругу поля, обійде, щоб йому тоді розвертатися було хорошо. Ну так, що, що, що сказати. Боронується взагалі красота, дивіться. Ось земелька. Ось. Розсипається вже. Оце якраз зрілий ґрунт уже. Оце те, що треба. Я думаю, правильно ми зробили, що не виїхали боронувати вмісті з усіма казаками. Ось все, яке коріння, блін, з акації. Так що мені, мені, мені нра. Мені нравиться, як воно робить. Ну, звісно, ці бугорки, він ще буде розвертатися, він тут їх заробить тоді. Це край. По-любому тут буде похуже трошки, ну, а що? Тоже і пахали, воно сухе було таке, блін. Так що якось так. Отут уже де від краю дійшов, то тут уже повеселей. Дивіться, яка картинка получається. Да, захватик теж хороший на бороні, чотирнадцять метрів. Ну, М Т З легко справляється з нею. Якби без проблем. Це вже борона у нас, я не знаю, років п'ять-шість, то питань взагалі нема ніякої. Так що так. Зараз ще він по кругу піде, приїде сюди, ще покажу. Як уже буде получатися на длині. Хочемо йти по діагональки, трошки брати діагональ. Так що так якось.
Так, друзья, снимаю дальше всё, <clears throat> бороновку. Тут у нас получается така херня, це ми тут плуг настраювали. Ну, таке ось рештки пооставалися. Зараз подивимося, як борона справляється з ними. Получиться чи не получиться. Ну, це тут поки плуг настраювали, таке воно тут і є. Воно щось то не ліз, то те, то те, коротше, еле ми його настроїли. Зараз покажу вам, як борона справляється. Ну, дивлюся, ззаді вроді би вже нічого. Нормально. Не буде горнуть, інтересно. Все, МТЗючок шпаре. Ну, вообще. Не, си-, не, не тяжола для нього ця борона. Нормально. Зараз дивимося. Ну, ну, треба ще буде один раз пройти. А, все одно остається. Ну, його поперекачували. Коріння. Зараз скажу Коляну, потім хай ще один раз пройде. Ну, це вже тут. Ну, звісно. Ну, бугри, це тут де настраювали. О, тут ось трошки лучше вже пішло. Де плуг трохи піднастроїли. Тут трошки лучше. Зараз скажу йому, хай, наверное, візьме діагональку, подивимося. По діагональки должно лучше получаться. А потім в цей раз ще раз пройде. Поближче візьме його. Так, так що слідкуємо. Так, братва, приїхали на друге поле. У нас тут другий МТЗюк теж боронує. Но тут навісна самодільна сцепка. Зараз покажемо, як він з нею ходить. Ну, це тут у нас стерня була, пшеничка. Лемкином спахана. Отакий фон. Зараз покажу, як виходить. Трошки діагональ бере невеличку. Ну, отак. Так, в принципі, виходить вже побороноване. Якби непогано. Пилячка вже йде, так що вже можна сміло виїжджати. Ниточка. Ниточка теж, блін, якась, якась є ниточка. Щось по-любому витягує. Ну, таке. Ну, земля розсипається вже. Вже, в принципі, можна в повний рост вискакати. Оце якраз вже земля созріла, вдихнула.
Трактор не тоне, йде нормально. Я думаю, кал- колії не буде після проходу. Ну, звісно, сцепочка невеличка, ну ми на такі на кусочки там пай, два-три гектара пустили цю, щоб тією, блін, не заїжджати сюди, не розлажуватися. Рішили цю пустити. Ну, в принципі, своє діло робить, а що ж. Ну, все, дивіться, як іде. Борони тут тяжолі стоять. Потихеньку, блін. Заглажує, що ще треба. Красоту робить. Ось до, ось о після. Так що, в принципі, тоже така стоїть сцепочка без діла. Якби нею не сильно пользуємося, ну, а на такі кусочки десь поїхати. Десь якийсь огород удобно. Піднявся, їхав, здав назад. Ну, так що, в принципі, нормально. Продавати не будемо їх. За що її продасиш по ціні металу, а так хай буде. Так що якось так. Зараз поїдемо, обід привезли Іванюшки. Зараз поїдемо до Коляна. Подивимося, він же там уже поле вже пішов. Нормально вже робить. Що там, Ванько?
Нормально.
Нормально, пойдет.
Так Калинкина хорошо.
Да, тут мягко, да?
Да, а а для того, блядь, гойдало тут а
Не кидає? Ага. Чуєш, Вань? Ти ж і отой зробиш. І да, оту цю. І по рихленню теж той пай зробиш. Да, короче, обід привезли Ванькові, хай хаває, а ми до Коляна поперли.